Намаскар, дорогі друзі, моя містична історія від атеїзму до монашества. Які труднощі були на шляху, які усвідомлення, як це все відбувалося. Якщо порівняти людство зараз і навіть 100 років назад, люди втратили віру. З розвитком науки, з розвитком глобалізації ми полетіли в космос. Космонавт там вернувся і сказав, був в космосі, Бога не знайшов. Хірург зробив розтин тіла, подивився, душі не знайшов. Нема. <laughs> Бога не існує. Хоча насправді наука і духовність, вони про одне і те ж, просто з різних сторін. Насправді одна одну вони мають доповнювати. І от був момент в моєму житті, коли я розчарувався взагалі в релігії. Я був християнином, побожним християнином. Я народився в сім'ї церковного дяка. Дяк – це той, хто молитви читає в церкві, там, на хорах. Баба моя співала на хорах, інший дід теж співав на хорах в церковному хорі. Тобто священник мій сусід, <laughs> заходив в гості деколи, у нас церква по сусідству. Тобто досить духовна сім'я, і виховували мене в християнських цінностях. І насправді це було дивовижно, коли ти маєш оцю от віру, коли ти бачиш, люди навколо в тебе якби мають от якесь таке відчуття великого поруч з тобою. Це відчуття віри, відчуття довіри, це неймовірне. І в один момент я цю віру втратив. Знаєте, як то буває авідья мая? Є віддя мая, сила, яка рухає нас до знань. Віддя – це знання, а віддя – це незнання. І авідья мая, яка нас відводить від тих знань, хоче нас збити з пантелику. Насправді, були такі перешкоди в житті, які тебе наштовхують на розчарування якесь. На все. Бога не існує, нічого нема. От тільки є то, що я можу побачити, почути, понюхати. Але фішка в тому, що духовність – це про відчуття. Потрібно мати достатньо розвинуту інтуїцію для того, щоб відчувати вище. Якщо цієї інтуїції нема, і то, що тобі було з дитинства накладено, ті установки, вони більше не працюють, тоді ти абсолютно розчаровуєшся. От настав момент, коли то, що з дитинства мені вклали, я почав ставити під сумнів, як то всі люди в підлітковому віці. А чутливості, щоб зрозуміти самому, не здобув. Я вирішив, все, я тепер атеїст. Ні в що ваше оце я не вірю.
І йшов час. І, відповідно, коли ти розумієш, що Бога не існує, ти починаєш шукати сенс в чомусь іншому. То в бізнесі, то в сім'ї, то в спорті, то в якомусь хобі, то в якихось там подорожах, здобутках і так далі, багато чого подібного. І, знаєте, є така історія про те, кому що треба, щоб прийти до Бога. Такий був святий, і в нього були послідовники, і він, цей святий з цими послідовниками, ходили по домах, так там благословляли людей, там, допомагали їм, щось давали пораду. І зайшли вони до одного багатія, такий шикарний будинок в нього, зайшли вони, він їх пригостив, накрив стіл хороший, дуже багатий. Вони поїли, і в кінці той мудрець, святий, дає благословіння. Я бажаю, щоб твоє багатство примножувалося, щоб ти мав набагато більше, ніж ти маєш зараз. І багата людина така пораділа, та дякую дуже, все. От тепер я заживу ще краще. <laughs> Потім йдуть до наступної хати. І зайшли до хати до бабусі. Бабусі, яка нічого не має. Ну, от бідна хата там стоїть, не знаю, двері, двері, вікна і стіни, все, більше нічого там немає. Вона їх причастила тим, що мала. От вони поїли, спілкуються. І в кінці теж прийшло час давати благословіння. І святий її благословляє. Я бажаю, щоб в тебе, а старої була лише корова. Тобто, все, голі стіни і корова є. Це от єдине, за що вона вчіплялася. І святий благословляє. Я бажаю, щоб в тебе і корова теж пропала. <laughs> І йде. І такі учні, такі недорозумінні. Типу, де ж тут логіка? Тут багата людина, <clears throat> в нього все є, а ви що йому ще більше бажаєте? А тут стара нічого не мала, мала корову, і що, щоб корова пропала? Як так? І от святий відповідає. Ну, люди святі, мудреці, вони знають майбутнє людей, вони знають минуле людей. Вони знають, що конкретно треба сказати і що добре цій конкретно людині. Він казав, що той багатій, йому потрібно ще більше грошей, що він зрозумів, що не в тому щастя. Він переосмислить і прийде до Бога. Він здобуде звільнення. А оця стара, вона дуже побожна людина, вона дуже віруюча, вона віддана людина, вона дуже хороша. Але оця корова їй мішає здобути звільнення, тому що вона прив'язується до тої корови. От пропаде та корова, і вона відправить всю свою увагу на вище.
Тобто логіка така, суть цієї історії, що ми не знаємо, кому що потрібно. Комусь на шляху даються перешкоди для того, щоб він наблизився до Бога. А комусь потрібно навпаки щастя дати. Більше всього, щоб він також наблизився до Бога. Тобто різні дороги є. І от моя дорога, вона то в одну сторону, то в іншу сторону. Одне з таких перших потрясінь, яке сталося, яке мене заставило, от пошатнуло цей фундамент з-під ніг. Оце от розуміння, що може я все-таки і не атеїст, може Бог існує. Таке було потрясіння, я вчився в університеті, і це був третій курс, і я вчився в КПІ, Київський політех, і мене відрахували. В один момент, зимова сесія, я не здав екзамен, другий, третій раз спробую, чи не здав екзамен, все, мене відраховують, я сижу в гуртожитку. Така депресія найшла, абсолютно, ще нічого не хочеться робити. Просто апатія, просто спати, їсти і все, і існувати. Якби сенсу в житті немає жодного. Тому що ця парадигма стара, що там треба закінчити школу добре, треба в університет піти поступити, потім треба на роботу піти, вона якби рушиться абсолютно. І я так потроху стаю на ноги, оклимуюсь від того всього. Поїхав в Карпати, думаю, їду, відпочину з того всього. Вертаюся зовсім іншою людиною, переосмислив. І оця от парадигма якби стандартного життя. Я от бачу одне якесь відео, <laughs> що школярку, от в школі там їх випускний, школярка, може клас там п'ятий, четвертий, її питають, а в чому, от, що ви будете робити от після школи? Ну що, як всі люди, ото зараз підемо в школу, закінчимо школу, потім підемо в інститут, потім влаштуємося на роботу, потім пенсія, а потім помремо. <laughs> Я так дівчина на повному серйозі це от говорить. <laughs> Отаку от річ. І оце от момент, що парадигма така от, ну, повністю змінилася. Я зрозумів, можна жити життя по-іншому. Я приїхав, я почав займатися бізнесом. Я відкрив першу справу і, ну, пішло все дуже добре. Я насправді дуже радий того моменту, що мене тоді відрахували. Тобто, і через те, що я почав розуміти, що все-таки якби, я маю віддатися на волю вищого. Все-таки от прийняття, що все, що не стається, все стається на краще. І оце дозволило мені так потроху в сторону духовності розвернутися. Пройшло пару місяців, я познайомився з подругою Анжелікою, і вона мені каже, якщо ти будеш отут концентруватися, дуже довго в тебе появиться така кольорова точка там. Я такий, ну давай перевіримо. Я не вірю, ну давай попробуємо. Я такий концентруюсь, концентруюсь там довго, а точка не появляється, один, два день, третій, п'ятий, десятий, нічого не появляється. Кажу, ні, то все брехня, не працює. От. Але якесь таке зерно от цікавості з'явилося, я його так проростав, проростав. Потім почалися медитації різні. І в один момент я вже чуть медитував, так цікавився вегетаріанством, але все рівно якби, я от зрозумів, що дуже комфортно бути агностиком. Тобто ти не можеш доказати, що Бог є, так само ти не можеш доказати, що його немає. Дуже комфортна позиція. От я собі так от вибрав. Ну добре, там медитація — це прикольно, круто, воно мені дає енергію, там концентрацію, там я продуктивніше роблюся, там відносини покращуються, але ну, там духовності медитації не було, вона була більш така от матеріальна мотивація. І один момент, я от був в лікарні, і в палату заходять дві жіночки з церкви якоїсь, чи то суботники, чи то п'ятидесятники, чи то свідки Єгови. Я от не знаю що, але ось щось з відгалужень, так? І вони мені кажуть, от ти кажеш, що Бога немає, а звідки тоді береться життя? От я кажу, та. І от, от зерно, як от зерно проростає, як пшениця росте? Я кажу, ну, зерно посадив і воно там росте. А звідки в зерні береться от життя? І от такі от питання глибокі, от мені от позадавали, у нас така дискусія була, і якби вони мене не переконали, але зерно якесь посіяли, що він є. І вони побачили в моїх очах, щось вони там побачили. І що вони зробили, коротше кажучи? Вони стають на коліна, починають молитися. Ой, віримо, що цей хлопчина повірує, він повірить, і молимося за нього, щоб йому все було добре. І от вони говорять там «Отче наш», там, на колінах переді мною, і за те, щоб я повірив в Бога. І от якась така містика відбувалась, і я не почав вірити, звісно, після того, але зерно, ще от плюс одна капля, от, прийшла. І в один момент якби, я зрозумів, що все-таки оці от капельки, які збирались по чуть, по чуть, по чуть, їх було багато, всіх не розкажеш. І вони назбиралися якусь таку певну купу, яка вже от, якби, знаєш, ваги переважила. І зрозумів все-таки, що пріоритетність духовності потрібно ставити вище. І от шлях, напевно, духовного розвитку мій був такий, що я спочатку там сім'ю ставиш пріоритет, там бізнес ставиш пріоритет, здоров'я ставиш пріоритет, там ще якусь річ там ставиш пріоритет. Так. І в один момент це було друге потрясіння. Другий оцей момент, коли мене забрали корову. Сижу я в себе вдома, розчарувався абсолютно в всьому. А я вже тоді займався підприємництвом, в принципі, справи йшли нормально, там вже багато проєктів різних було, там громадська діяльність вже був старша. І все рівно я розчарувався і розумію, що в тому теж немає жодного сенсу для мене персонально.
Я сижу, теж розвалений, повна апатія, справа не виходить взагалі, нічого не йде, тому що немає любові, там воно і не йде. І ти такий сидиш, думаєш, все, так далі жити не можна. Я в той момент ставлю духовність пріоритетом номер один. І коли я ставлю духовність пріоритетом номер один, в моєму житті починяються зміни. Я приймаю рішення. От від сьогодні я стаю вегетаріанцем, я кидаю палити, я буду читати духовні книжки кожен день, я буду робити асани, я буду робити медитацію кожен день. Прям так чітко. От такий от намір був. І от в той момент я зрозумів, що я хочу стати монахом для того, щоб служити світу. І я от теж розходжусь зі своєю дівчиною, тому що все, йдеш вже в монахи. І там багато-багато таких речей. В общем, от в один момент от таке от усвідомлення серйозне прийшло. Все. Я розумію, що от цей момент він заклав взагалі основу того, що я зараз тут сижу, якби в оранжевій формі і знімаю відео. Оце от рішення, детермінація і оця робота, яка була після того місяці, через півроку, я вже став LFT, це такий local full-timer, ми ще називаємо looking for trouble, тобто помічник монаха. І почався мій шлях. І я думаю, ця історія, напевно, на цьому і закінчується, тому що після того, коли це рішення було прийнято, я вже прийняв абсолютно вищу свідомість повним всім серцем, вся віддача, і так і став монахом. Всю історію не розкажеш, вона абсолютно дуже довга. Можливо, при особистій зустрічі з вами якось. А ми ще точно побачимося. В кожного своя історія і в кожного свої способи, як прийти до цього. Найважливіше – це слухати своє серце. Якщо б я слухав своє серце набагато раніше і розвилася ця чутливість, тоді б, можливо, і атеїзму і не потрібно було. Ніякої би втрати віри не відбулося. Але на все є своя причина, і все, що не стається, все стається на краще. Оцей от урок я засвоїв абсолютно. От в один момент у тебе якесь потрясіння, щось де не так, все руйнується. Через деякий момент все вистроїться по-новому.
Деколи це боляче. Так як костоправ, от кістка зрослась неправильно, він бере її, ламає і наново зрощує. І ти тоді можеш ходити рівно і бути щасливим. От таке от життя, ти не знаєш, а комусь навпаки. В нього везіння багато в житті, хоча везіння не існує, на все є причини. Так і цьому багатому дали ще більше багатства. А в когось і останню корову треба забрати. Ми цього не знаємо, але те, що я для себе переконався абсолютно, що все, що не стається, це стається на краще. Тож, друзі, бажаю вам гарного дня, хорошої медитації. Намаскар. Це відео було створено тільки завдяки вашій підтримці. Проект Meditation Steps Україна – це не комерційний проект, і я безмежно вдячний і високо ціную вашу підтримку і вашу допомогу. Будь це підписка, вподобайка, комент чи поширення друзям. Тому що знань на Ютубі є безмежна кількість. А духовних, тим паче українською мовою, є дуже мало. Чи, можливо, фінансової підтримці, тому що навіть 10 гривень – це також важливо. Воно допомагає нам створювати все більше якісного контенту. Дуже дякую вам. Інформацію ви зможете знайти під цим відео.